Привіт, друзі! Ну що, скучили за новими відкриттями у бюджетному сегменті? Сьогодні буде саме та історія, коли дивишся на смартфон і не розумієш, це реально він стільки коштує? Дизайн як у середнього сегменту, а автономність як у флагмана, а ціна вас просто приємно здивує.
Ви дивитесь на realme C сімдесят один. А я зараз дивлюсь на смартфон, який видає сто двадцять герц. Раз, два. Це великий дисплей, об'ємний звук і батарея на секундочку шість тисяч міліампер годин. Усе це за дуже приємний цінник. Але ми, знаєте, ми не просто повторимо характеристики, ми покажемо, кому він справді підійде. Тож, не перемикайтесь, а ми погнали.
Перше, що хочеться сказати, якби мені не сказали ціну, я б подумала, що це, ну, дійсно середній сегмент. Тонкий корпус, всього сім цілих сімдесят дев'ять сотих міліметра. Спинка глянцева з мікротекстурою, дуже приємна на дотик і виглядає дуже ефектно. Колір Forest Owl. Це не просто зелений, він дійсно має об'єм і глибину і дуже гарно переливається на світлі. І що важливо, смартфон легкий, сто дев'яносто шість грамів, але в руці лежить впевнено. Не слизький, не маский, ідеальний для щоденного використання. Алло, алло, Ярослав?
Алло, алло, Валерія, давайте я розкажу вам про екран. А екран тут у нас шість сімдесят два дюйми, ай пі ес Full ейч ді плюс. І найприємніше – це сто двадцять герц частоти оновлення. Плавність, вона реально відчувається і при скролі, і в анімаціях. Е, так, це не AMOLED, але у своєму класі дисплей дуже достойний. Кольори соковиті, кут огляду тут у нас нормальний, я все бачу. А ще яскравість до сімсот двадцять п'ять ніт. І це не просто на папері, на сонці читається добре. Все видно, усе чітко. А тепер звук. І він не просто гучний, він об'ємний. Ультрабум звучить не як маркетинг, а як реальний плюс. Перевіряли музика, відео, навіть розмови, усе чітко, без хрипів і з запасом по гучності. Усередині цього монстра у нас процесор Unisoc T сімдесят два п'ятдесят. Так, це не геймерський звір, але для щоденного використання більш ніж достатньо. Дивіться, месенджери, Instagram, YouTube, навіть базовий монтаж без лагів. Тут все присутньо. шість гігабайтів оперативної пам'яті плюс ще шість віртуальної. Це дозволяє тримати у фоні кілька застосунків і не ловити фрізи. Вбудованої пам'яті сто двадцять вісім та двісті п'ятдесят шість гігабайт. І є підтримка карт пам'яті до, правильно, двох терабайтів. Слот у нас повноцінний. Знаєте, не треба вибирати між другою сім і карткою. Інтерфейс у нас Realme ю ай шість крапка нуль. Легкий, швидкий, без зайвих анімацій. Сканер відбитків у кнопці живлення зручно, швидко і стабільно. Не треба нам ловити палець, усе працює чітко.
Ну, а тепер моя улюблена частина – скільки живе і як він заряджається. Батарея шість тисяч міліампер годин, і це не просто цифра. Цілий день з навігатором, соцмережами, музикою, і ще у вас залишиться навіть заряд на ранок. Зарядка сорок п'ять ват, від нуля до п'ятдесяти відсотків, трохи більше, ніж за півгодинки. Ну це дуже зручно, коли ти забуваєш поставити телефон на ніч і зранку про це згадуєш, і все одно встигаєш на роботу чи по своїм справам. Realme C сімдесят один – це телефон, який виглядає стильно, працює стабільно і звучить об'ємно. Без зайвого пафосу, але з акцентом на комфорт, деталі і практичність.
Коротка інструкція. Якщо шукаєш перший смартфон або додатковий робочий, або просто хочеш оновитись без дірки в бюджеті, це дуже розумний варіант. Стиль, автономність, адекватна продуктивність – усе, що потрібно, є.
Візуал кайфовий, тримати приємно, інтерфейс швидкий, а батарея тягне все. Це смартфон, який тебе не буде нічим дратувати. І це вже величезна перевага. Ну погодьтесь.
І вже зараз цей смартфон realme C сімдесят один доступний у Citrus онлайн чи в магазинах. Тож, правильно, заходьте, потримайте в руках і переконайтесь самі.
І дякуємо, що були з нами. Якщо огляд був корисним, ну поставте нам вподобайку, добре?
І обов'язково підписуйтесь, бо у нас попереду ще багато новинок. І не лише флагманів, а й приємних сюрпризів з бюджетного сегмента.
І напишіть у коментарях, який у вас досвід з Realme. Було б цікаво почитати.
І, як завжди, до зустрічі в Citrus!
Citrus!